Подкаст True Beauty Show.
Вітаю! Ви слухаєте аудіоподкаст True Beauty Show, другий сезон з Юлією Облінських. Сьогодні ми поговоримо про компанію Unilever. Це велика міжнародна корпорація, яка займається виробництвом товарів широкого споживання у таких категоріях, як продукти харчування, засоби догляду за домом та товари особистої гігієни. Історія компанії починається в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році з об'єднання двох компаній – нідерландської Margarine Unie та британської Lever Brothers. Об'єднання відбулося через спільні інтереси у сфері закупівлі та виробництва, особливо з огляду на те, що обидві компанії були значно залежні від масел і жирів, які використовувалися як в їжі, так і в милах. Трохи історичних фактів про компанію. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році до заснування Unilever одна з компаній-попередників, частина Margarine Unie, винайшла перше морозиво на паличці, яке згодом стало відомим як Eskimo Pie. Під час Другої світової війни Unilever допомогла забезпечити військових та цивільних продовольством та миючими засобами, вносячи значний внесок у військову ефективність союзників. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Unilever стала однією з перших компаній, яка почала використовувати телевізійну рекламу для просування своїх продуктів, значно розширивши свою аудиторію. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Unilever революціонувала ринок особистої гігієни, запровадивши Dove перше мило з кремом, яке змінило споживчі стандарти догляду за шкірою. Протягом ХХ століття Unilever активно розширювалась, купуючи компанії по всьому світу, включаючи Lipton в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, Brooke Bond в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і Ben Jerry's в двохтисячному році. Unilever стала однією з перших великих глобальних компаній, яка зобов'язалась до дві тисячі двадцять п'ятого року досягти нульових відходів на звалища на своїх виробничих підприємствах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ця компанія оголосила про створення першої в світі паперової пляшки для миючих засобів, що стало частиною їх зусиль щодо боротьби з пластиковими відходами. У відповідь на пандемію ковід дев'ятнадцять Unilever пожертвувала продукцію на суму понад ста мільйонів євро, включаючи мило, дезінфікуючі засоби та інші товари для допомоги потребуючим, а також встановила гігієнічні станції у країнах, найбільш уразливих до вірусу. Наразі ця компанія розрослась в одну з найбільших компаній у світі за виробництвом споживчих товарів з торговими марками, які продаються у понад ста дев'яноста країнах. Протягом своєї історії компанія не тільки розширювала свій портфель брендів через придбання, але й активно впроваджувала інновації у продукцію та практики сталого розвитку.
Одна з цікавих історій, пов'язаних з Unilever, стосується винаходу морозива Magnum, яке зараз є одним з найвідоміших брендів морозива у світі. Magnum був запущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, але його історія починається з дуже специфічної проблеми та інноваційного рішення. У вісімдесятих роках Unilever шукала способи розширити свій портфель морозива для дорослої аудиторії. Ринок морозива був переповнений продуктами, призначеними переважно для дітей, із яскравими упаковками та фруктовими смаками. Компанія хотіла створити продукт, який би приваблював дорослих смаками, які вони вважають делікатесними, такими як шоколад високої якості. Інженери та розробники продуктів Unilever експериментували з різними інгредієнтами та методами виробництва, намагаючись створити морозиво, яке відрізнялося б від усього на ринку. Головним викликом стало нанесення товстого шару реального шоколаду на морозиво, таким чином, щоб він не тріскався при вкушуванні. Рішенням стало створення морозива на паличці, обгорнутого в товстий шар шоколаду, який забезпечував бажане відчуття розкоші. Запуск Magnum став миттєвим успіхом. Його асоціювали з розкішшю та дорослим задоволенням, відмінно від усього, що було на ринку. Magnum швидко поширився Європою, а згодом і світом, ставши синонімом високоякісного морозива для дорослих. Ця історія ілюструє, як інноваційний підхід до розробки продукту та глибоке розуміння потреб своєї цільової аудиторії можуть привести до створення бренду, який стає легендарним на десятиліття. Станом на останнє оновлення у квітні дві тисячі двадцять третього року Unilever продовжує бути однією з провідних світових компаній у галузі виробництва товарів широкого споживання. Компанія займається виробництвом і продажем широкого асортименту продуктів у трьох основних категоріях – продукти харчування та напої, товари для догляду за домом та товари особистої гігієни. Unilever виробляє різноманітні продукти харчування та напої, включаючи чай, морозиво, соуси та приправи. Серед відомих брендів у цій категорії Lipton, Knorr, Magnum та Ben Jerry's. Товари для догляду за домом. У цій категорії компанія пропонує різноманітні миючі засоби та продукти для чищення. Відомі бренди включають Persil, Cif та Domestos. Товари особистої гігієни. Unilever є лідером у виробництві товарів особистої гігієни, включаючи дезодоранти, шампуні, засоби для душу та косметику. Серед найвідоміших брендів Dove, Rexona, Axe та Lux. Також Unilever є лідером у виробництві товарів особистої гігієни, включаючи дезодоранти, шампуні, засоби для душу та косметику. Серед найвідоміших брендів Dove, Rexona, Axe та Lux.
Unilever активно працює над сталим розвитком і покращенням соціального та екологічного впливу своєї діяльності. Компанія зобов'язалася досягти вуглецевої нейтральності в усіх своїх операціях до дві тисячі тридцять дев'ятого року, зменшити використання пластику та використовувати стовідсотково відновлювану електроенергію. Крім того, Unilever продовжує інвестувати в місцеві спільноти через різноманітні соціальні програми. Компанія також активно застосовує інновації у розробці нових продуктів, орієнтуючись на здоров'я та благополуччя споживачів, а також на екологічну стійкість своєї продукції. Щиро вдячна, що послухали цей аудіоподкаст, і до зустрічі в наступних випусках.
Подкаст True Beauty Show.